Наш проект допоможе багатьом реалізувати свої визначні ідеї. І гасло нашого проекту: «Збираємо гарних людей для надзвичайних ідей». Так як же у нас народилась ідея створити такий проект? А народилась вона на нашому досвіді, на нашому experience і. Я є засновником волонтерської ініціативи «Герої АТО». Я думаю, багато з вас знає цей сайт. Сайт складається з двох частин. Є окрема група, яка працює над онлайн-частиною, і група волонтерів, які працюють в київському шпиталі. Вся діяльність покликана на те, щоб допомагати українським героям. І коли ми запустились у 2014 році після російської агресії, ми вибрали шлях допомоги пораненим, але до нас звертались люди не тільки по цим питанням. Було реалізовано дуже багато різних проєктів, логістичних проєктів і всякого іншого. Але люди звертались також шукаючи себе в волонтерстві. Наприклад, постійно телефонували люди і казали: «Допоможіть, я хочу допомагати фронту, що мені робити?» Була, я пам'ятаю, одна жіночка з Запоріжжя, казала: «Добре», і зателефонувала мені ввечері, каже: «Анатолій, добрий вечір, я знайшла ваш контакт на сайті Герої АТО, ви волонтер, я працюю на ринку, але дуже хочу допомагати країні, допомагати армії. Як я можу долучитися?» Я кажу: «Який у вас досвід?» Вона каже: «Ну, я працюю на ринку, але я гарна, гарна господиня». І я тоді зрозумів, ну, ця людина може прекрасно допомагати готувати, наприклад, сухі борщі. Що я робив? Я знаходив профільну волонтерську групу і зводив всіх людей разом. Також телефонували водії, казали: «У нас є буси, транспорт, ми хочемо возити допомогу на фронт», але ми допомагали пораненим. Але треба було підтримати цих людей. Ми так само, я шукав волонтерів, які професійно допомагали фронту, передавав ці контакти. І тоді я зрозумів, що, маючи такий ресурс, на той момент можна було б досягнути набагато більше результатів і зробити ще більше для нашої спільної перемоги. Крім того, враховуючи, що волонтери, які працюють на фронт, вони зробили надзвичайно багато, і вони за цей час акумулювали надзвичайно величезний досвід. І якраз цей досвід хочеться перенести і на інші сфери життя, щоб ми так само ефективно працювали в медицині, боротьбі з корупцією, а також в інших сферах.
Взагалі, по дослідженням деяким, в самі пікові моменти волонтерством в Україні займались близько 23% людей, відсотків. Це, ну, рахуйте, 8 мільйонів. Ну, добре, пройшло 2,5 роки, цих людей може бути менше, може їх мільйон вже, може їх 500 тисяч. Але це пасіонарії, це люди, які живуть країною, хочуть щось робити, не зупиняються. Ми знаємо, от, дівчата з київського шпиталя, крім того, що вони постійно допомагають бійцям, вони там просто живуть. Але я думаю, що, дай Боже, війна скоро закінчиться, але ці люди ніколи не зупиняться. Вони роблять фотопроекти, вони допомагають бійцям, вони втілюють нові ініціативи. Тобто ці люди далі будуть все життя в громадському секторі, будуть навіть окремо від тематики фронту, будуть розвиватися в цьому напрямку і допомагати і іншим людям. Наша задача зберегти волонтерський рух в Україні і його розвинути.